Читаємо коментарі хейтерів разом. Судячи з усього, ось ця рубрика вам дуже сильно сподобалась. Я вирішила робити її на постійній основі, але у форматі повного відео, де є трошки більший хронометраж, для того, щоб не вписуватись в обмежений час у форматі YouTube Shorts або Instagram відео. Тому, друзі, сьогодні буде трошки більше ось таких от скріншотів, історій, коментарів, на які я готую свою відповідь. І ви також можете, до речі, коментувати ці випуски, залишати свої враження від перегляду цього відео у коментарях до ось цього випуску. Буду дуже сильно вдячна за ваш фідбек і за ваш зворотній зв'язок. Ну що ж, поїхали, і почну я із такого коментаря. Прилетів він мені в Тіктоці у відповідь на відео, де я розповідаю про те, що насправді Україна – це країна і дім для євреїв також, тому що Україна – це мультинаціональна, багатонаціональна країна. І ось що пише один з моїх підписників. Так би і не сказав, що єврейка, але моя німецька вівчарка почала нервувати. Мабуть, гени. Я так розумію, що цей підписник дуже пишається тим, що типу в нього тонке почуття гумору з відсилкою до німецької вівчарки. Це, в свою чергу, відсилка до нацистів, до німецьких окупантів, які робили тут дуже багато різної біди на території України за час Голокосту. Тому можу сказати тільки одне. Ці жарти насправді не смішні і примітивні. А стосовно зовнішності, вже давно пора би знати, що за рахунок того, що євреї розсіяні по всій землі, є багато різних різновидів єврейської зовнішності. І ось такий тип, як у мене, це ашкеназький тип єврейської зовнішності. Євреї можуть бути із світлим волоссям, блакитними очима. Не обов'язково це такий стереотипний стандартний набір у вигляді карих очей, яскраво вираженого носика і кучерявого темного волосся. Наступний коментар, який я можу назвати класика жанру, пише Олег. В нас православна країна, і свята мають бути християнські. Слухайте, друзі, якщо ви позиціонуєте себе як християнин або як християнка, вам потрібно знати, що Ісус Христос перебував у єврейській культурі. Він був народжений в Ізраїлі, він був народжений в єврейському середовищі, він був вихований в єврейському середовищі, і він сам був рабином. Коли ми говоримо про те, що Ісус був рабином, нам потрібно розуміти, що ми вкладаємо, який сенс у цей термін. Ну, тобто, якщо ви не розумієте, як виглядають рабини, єврейські рабини, просто погугліть, і ви зможете навіть зрозуміти, принаймні візуально, як виглядає традиційне вбрання. Ну, звичайно, не сучасне, якщо, наприклад, відмотати плівку на 2000 років назад. Тому, якщо повертатися до християнського контексту, важливо розуміти те, що насправді Біблія, яку ви зараз читаєте, це не просто християнська Біблія, це єврейські священні писання. Писання, які були написані євреями. Перші послідовники Ісуса Христа були євреями, якщо ви раптом цього не знали. І перша церква, яку називають першоапостольською церквою, це насправді була перша месіанська єврейська громада. І наступний коментар, який прилетів від Івана. Він не хейтерський, цей коментар, але я хотіла би його озвучити, тому що він насправді багато чого прояснює.
Я вважаю, що антисемітизм – це цілком штучне розпалювання ненависті до окремого народу. І це те саме, що російська пропаганда робить по відношенню до українців. Отож, оці всі викиди, антисемітські викиди, які трапились, наприклад, якщо говорити про найгучніший випадок, це те, що відбулося за час святкування свята Ханука, коли всі соцмережі вони були просто переповнені якимось антисемітським брудом, все це відбулося з подачі російського ІПСО. Тому потрібно розуміти те, що дуже сильно і дуже часто Росія впливає на те, щоб сіяти ворожнечу в нашій країні, наприклад, на національному підґрунті. І взагалі це така, до речі, класична методика ворога, щоб подолати свого супротивника, це посіяти розділення в іншому народі. Тому зараз, якщо ми хочемо здобути перемогу, нам важливо бути навпаки єдиними, любити один одного, приймати нас з усіма відмінностями і з різноманітностями такими, якими ми є. Потрібно бути мудрими і дуже ретельно стежити за тією інформацією, яка потрапляє у ваше інфополе. Зрозуміло, що набагато простіше просто слухати ті інформаційні вкиди, які вам пропонують, на які ви можете зачепитися як на крючок. Набагато важче самому аналізувати, копати, дізнаватися, читати, цікавитись якоюсь різною інформацією, але це уберігає вас від якоїсь фейкової і неправдивої інформації. Наступний коментар, який прилетів від користувача Тіктоку з нікнеймом Гефест у форматі запитання. Просте питання, пише нам цей Гефест. А євреї допомагають Збройним силам України? Коли і чим? Гефест, ви, мабуть, пропустили попередні випуски на єврейському подкасті, на цьому YouTube-каналі, де ви зараз, можливо, теж дивитеся це відео. Я дуже сильно сподіваюся, що ви його дивитесь, адже я вже зробила цілу серію різних інтерв'ю про те, яким чином єврейська громада України бере участь у тому, щоб наблизити нашу спільну перемогу. Ми говоримо і про євреїв військових, які зараз в лавах Збройних сил України, про євреїв-волонтерів, про євреїв-капеланів і ще про багато різних категорій, які зараз залишаються небайдужими у всіх тих умовах та обставинах, в яких ми опинилися під час повномасштабного вторгнення. І також попереду на вас чекає ще багато різних цікавих інтерв'ю саме у цій категорії, тому я пропоную вам підписатись на мій YouTube канал і ставити дзвіночок для того, щоб не пропускати всі наступні випуски, тому що вам буде приходити сповіщення і ви одразу зможете їх дивитися. Щоб не пересказувати все те, що і так було сказано у цих випусках, я просто пропоную вам передивитися всі ці інтерв'ю. Наступний коментар прилетів із категорії «Всесвітня змова євреїв». Читаю. Юдеї масово заселяють наші краї, де жодного юди не було. Кажуть, в Україні більш безпечніше, ніж в Ізраїлі. А ви далі смійтеся про небесний Єрусалим. Ви знаєте, друзі, я би, можливо, десь з однієї точки зору хотіла би, щоб люди почитали про небесний Єрусалим, але я боюсь, що ця зараза, вона може отруїти мозок багатьох незахищених, так би мовити, умів. Тому з тією інформацією, яку ви поглинаєте, теж треба бути обережними. Але є така типу теорія змови, єврейська теорія змови, проект, який називається «Небесний Єрусалим», що типу начебто зараз під час цієї великої війни Оті території, які є поки що тимчасово окупованими, вони звільнятимуться для того, щоб в майбутньому туди заселити євреїв. Чесно кажучи, коли я зараз озвучую цю інформацію, це вже звучить абсурдно. Я думаю, ну як до цього можна взагалі було додуматись? По-друге, в єврейського народу є своя держава, є своя територія. І ця держава називається Держава Ізраїль. Євреї або вже повернулися, або в процесі повернення на свою історичну батьківщину. Нам не потрібна якась інша територія. Інша мова – це, наприклад, якщо говорити про українських євреїв, про тих євреїв, які народились на території України, чиї батьки, дідусі, бабусі, прадідусі теж були народжені і жили на цій території. Це вже інше питання, і тому тут вже питання до вас, для чого ви нас виганяєте, тому що Україна така сама земля, така сама домівка, як і для багатьох інших етносів та народностей, які мешкають на цій території. І також невеличка ремарочка до фрази, що в нашому краю, тобто на цій території, жодного єврея колись не було. До вашого відома, можливо, ви цього не знали, але перші євреї на території України з'явилися ще в перших століттях нашої ери. Ще раз, в перших століттях нашої ери. І цей шлях, він проходив через Крим, тобто перші євреї почали заселятися саме в Криму. І про це є археологічні різні дані, історичні різні дані. Тобто це зараз не просто інформація, щоб там кинути вам пил в очі і просто щоб якусь або яку дати відповідь. Тобто це реальні історичні факти. Тому для того, щоб не хворіти ось такими типу а-ля теоріями змов, я рекомендую просто уважніше вивчати історію і цікавитись різними непопулярними фактами. Наступний дуже доречний коментар прилетів від Дімона, який каже, що мені так ніхто і не може відповісти, що вам зробили євреї, що ви їх так ненавидите. Діма, повністю підтримую твій коментар, тому що мені також ця тема дуже є незрозумілою. І взагалі з антисемітизмом, з ненавистю по відношенню до єврейського народу потрібно бути дуже обережними. Я вже не кажу про те, що є кримінальна відповідальність за антисемітизм, тобто за реальні фізичні антисемітські дії, які деякі антисеміти вчиняють по відношенню до євреїв. Але якщо говорити духовною мовою, то є велика духовна відповідальність за свою нездорову позицію стосовно єврейського народу. От ще один коментар. Чи служать євреї в Збройних силах України, якщо це і ваш дім також? Знову ж таки, нагадаю, друзі, якщо вас цікавить ця інформація, ви можете прямо зараз, після перегляду цього відео, зайти в розділ «Відео» на моєму YouTube-каналі, і ви побачите декілька інтерв'ю стосовно того, як взагалі беруть участь і яку участь беруть євреї в повномасштабному вторгненні. Я впевнена, що ви для себе багато чого дізнаєтесь. Раніше в моєму місті проживало більше 50% євреїв. На щастя, українців зараз 80 чи 90%. Мені дуже шкода, що ви пишете «на щастя» і що ви називаєте Голокост, який пройшовся величезною трагедією по території України, що ви це називаєте щастям. Це біда. Це біда, коли місто, уявіть собі, якщо 50% якогось міста населяли євреї, то після Голокосту це місто спустіло наполовину, а інколи в деяких містах майже повністю міста були винищені.
Якщо ви радієте з геноциду і смерті представників іншого народу, то мені вас дуже шкода, тому що страшно уявити, в що перетворилося ваше серце. І ще, до речі, такий невеличкий цікавий історичний факт. За часів Російської імперії на територію України простягувалась так звана смуга осілості. Це була територія, де євреям дозволялося жити. І якщо навіть погуглити і вести в гуглі територія осілості або межа осілості, ви побачите, що в цю смугу осілості потрапляє більша частина нашої країни. Тому насправді це був не поодинокий такий випадок, коли якісь міста, містечка або села, вони наполовину, майже наполовину, або навіть більш ніж наполовину складалися з єврейського населення. І наступний коментар, який мені дуже сильно сподобався. Скажу свою не дуже популярну думку. Самі вогняні антисеміти – це люди, які все життя прагнуть, але не можуть стати євреями. Я одеситка, і мій дід був чистокровний єврей. І я цим пишаюсь. Насправді доля правди в цьому є. Але в мене є хороша новина для всіх людей, які, можливо, внутрішньо відчувають ось це тяжіння до єврейського народу. Шанс стати частиною єврейського народу у вас є. Ви завжди можете прийти в синагогу або в єврейські громади, які більш-менш відкриті не тільки для євреїв, але також для неєвреїв. І ви можете хоча б наживо ознайомитися з єврейською культурою і подивитися, проти чого взагалі ви воюєте. Якщо ви захочете дізнатися, в яких містах, що це за такі єврейські громади, куди можна ось так от вільно прийти і долучитися, наприклад, до святкування шабату або якихось інших єврейських свят, напишіть мені, будь ласка, в приватні повідомлення в мій інстаграм. І ще один коментар, який багато чого прояснює. Згідно з опитуванням, в Україні приблизно 60% людей, які вірять в Бога. Якщо що, то Ісус єврей. Це, як то кажуть, friendly reminder, просто дружнє нагадування. До Голокосту в Україні жили мільйони євреїв. Це моя цитата з одного з відео. Те, що цитує одна із, не можу сказати підписниць, можливо, ця людина не підписана на мене, але в цілому одна з користувачок Тіктоку. Написано так, ніби українці доклалися до того, щоби ті мільйони тут не жили. І Україна – дім українців, всі решта – гості. Можливо, вам буде неприємно про це дізнатися, неприємно про це почути, але так. На жаль, українці доклалися до того, що Голокост, в принципі, відбувся на території України. Тому що, безумовно, ми не можемо заперечувати того факту, що головними зачинщиками ідеї знищення єврейського народу були саме нацисти. Але також були прибічники нацистського режиму. Були також ті люди, які підтримували нацистів, коли відбулася окупація на території України, які допомагали, які здавали єврейські сім'ї, які хотіли заселитися в квартири, де мешкали євреї, або володіти майном єврейським, і робили все для того, щоб здавати євреїв тоді, коли вони перебували у розшуку.
Тому, друзі, на жаль, так, але українці долучилися до цієї трагедії, і за це потрібно покаятись на національному рівні, так як це зробила, наприклад, Німеччина. На цьому я буду завершувати, тому що особливо останній коментар, мені здається, що він зараз просто підірве багатьох людей, які були, можливо, навіть не готові до такої інформації. В будь-якому випадку, друзі, чи погоджуєтесь ви зі мною, чи не погоджуєтесь, всі ваші відгуки, коментарі, всі ваші думки дуже сильно вітаються в коментарях до цього відео. Дякую вам за увагу, чекаю на ваші підписки і також очікуйте наступні відео, адже чим далі, тим більше і буде багато всього цікавого. Всім шалом!